У Любомльському краєзнавчому музеї діє виставка «У світлі Тарасових дум», приурочена до 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В експозиціях представлені речі з фондів музею, також цікаві колекції мешканців краю.
У центрі експозиції виставки «У світлі Тарасових дум» портрет Шевченка, намальований любомським художником Віталієм Пікульським на початку 30-х років минулого століття. На портреті рушник, вишитий давнім орнаментом, поряд старовинні рушники невідомих майстринь краю. Барвистою гамою кольорів доповнює експозицію вишите панно «Заповіт».
Дуже вразила всіх присутніх такий рушник, вишивка «Тарас Шевченко коня веде». Цієї вишивки вже більше 100 років, і люди, які були неграмотні, але які читали Шевченка, які його любили, і так, як вміли, так вишили, так і написали. Звичайно, дехто з молодого покоління приходить і так здивовано, що неграмотно написаний віршичок такий, але це доказує те, що люди, не вміючи читати, не вміючи писати, виражали свою думку, свої помисли віршами цього Тараса Григоровича Шевченка.
На вітринах виставлено колекцію кобзарів різних років видання, ювілейні медалі, значки, поштові марки, присвячені Шевченкіані. Особливу увагу присутніх привернув невеличкий кобзар 1923 року видання.
Коло 10 років тому назад у Любомльський краєзнавчий музей принесли дуже цікавий експонат – Кобзар 1923 року. Приніс Савош Ігор Анатолійович, житель села Городо. Кобзар цікавий тим, що він використовувався в його сім'ї, яка була дуже патріотичною, будучи зв'язківцем ОУН-УПА, це була їхня пропагандистська література. Вона була захована, але коли Україна стала незалежною, було відкопано в лісі під мурашником і попало в наш музей. Він цікавий не тільки пророчими словами Тараса Григоровича Шевченка, а і тими малюнками проти російського самодержавства, які там дуже цікаво представлені.
Серед музейних експонатів досить цікавою є збірка народних пісень і авторських віршів, які сам переписував місцевий житель, патріот Володимир Мусієвич. Вірші, укладені у збірку, були ним переписані протягом 1931-1938 років. Ця збірка є дуже цікавою. Серед її віршів знаходяться такі твори Шевченка, як «Кавказ», «Гамалія», а також поема «Вірш Чигирин».
Про нелегке дитинство, любов Тараса Шевченка до рідного краю, до місця, де він народився та виріс, розповіли наукові працівники музею Юрій Фініковський та Юлія Хвас. Відвідувачі виставки відкрили для себе нові сторінки життєвого і творчого шляху Кобзаря.